Презентація методичної розробки на тему «Проєктна діяльність на уроках інтегрованого курсу «Я досліджую світ». Вчителька Плужненського ліцею Хмельницької обласної ради Захарчук Ірина Миколаївна. Слава Україні! Героям України, які боронять нашу землю! Героям, які загинули під час виконання військового обов'язку, слава! Дякуючи їм, ми сьогодні маємо змогу взаємодіяти. Продовжуємо працювати попри всі небезпеки та складні ситуації, щоб освіта України, нещодавно взявши за старт нові реформи, зміни, продовжувала розвиватися, ростити нове покоління всебічно розвинених, а наразі справжніх патріотів своєї держави. Важко в це вірити, але насправді час обрав саме нас для виконання цього святого обов'язку. Ми живемо в період воєнного стану, але, незважаючи на надважкі обставини в країні, хочеться сьогодні подякувати Інституту післядипломної педагогічної освіти, який прикладає максимум зусиль для підтримки, мотивації, розвитку нашої спільної педагогічної діяльності. В ході страшної кровопролитної війни ми втрачаємо найцінніше – наших дітей, школярів, дошкільнят, студентів і тих, кого чекала школа в майбутньому. Заради них ми творили, задля їх пам'яті будемо ростити наступні покоління мужніх, хоробрих, високоосвічених громадян вільної країни. Все буде Україна! А розпочну свою презентацію з вислову Яна Амоса Коменського. Діти із задоволенням завжди чимось займаються, це корисно, а тому не варто їм заважати. Треба лише вжити всіх заходів, що їм завжди було що робити. Цей вислів мав свою актуальність ще при традиційній системі освіти, а на сьогодні набув значущої актуальності. В сучасній початковій школі відбувається системне оновлення змісту освіти та перехід до нової структури навчання. Розв'язання цих актуальних проблем можливо лише на основі широкого запровадження нових педагогічних технологій, спрямованих на всебічний розвиток дитини. Найбільш ефективними, на мій погляд, на сьогодні є саме інтерактивні методи навчання. Ще до початку реформи нової української школи у своїй роботі практикувала метод проєктів на уроках природознавства, при цьому здійснювала інтегрований підхід, що давав можливість дітям засвоїти тему уроку і мати можливість практично застосувати набуті знання через уроки образотворчого мистецтва, музичного, уроки фізкультури, основ здоров'я та інших. Головним стимулом до практикування проєктів для мене слугували усміхнені обличчя моїх учнів, їх позитивна мотивація.
Саме цей фактор спонукав мене продовжувати роботу над вивченням цього питання. Час не стояв на місці і вимоги сучасності вимагали змін. У дві тисячі вісімнадцятому році нова українська школа в дії. Постала проблема – вчитися навчати по-новому. Переймаючи досвід колег, пілотних класів, пройшовши не одні нушівські курси, як ми їх назвали, у дві тисячі дев'ятнадцятому році за, за учнівські парти у моєму першому класі сіли діти покоління Z, про яких нам розповідали. Однією з особливостей нової української школи є впровадження в освітній процес початкової школи саме інтегрованого курсу «Я досліджую світ». І коли я детально ознайомилась з навчальним курсом, <clears throat> я зорієнтувала себе відразу на організації дослідницької діяльності здобувачів початкової освіти. Серед величезної кількості інтерактивних технологій, форм та методів різноманітної активності я обрала метод проєктів у процесі викладання навчального курсу. Адже саме проєктна технологія є саме таким видом творчої діяльності, коли діти під керівництвом учителя або самостійно мають змогу навчатися наповнювати змістом свою навчальну діяльність і роботу над обраним проєктом. Тому я і вирішила на своїх уроках, починаючи вже з першого класу і вже сьогодні третього, практикувати елементи проєктної технології. Адже сучасні засоби навчання дають широкі можливості для реалізації роботи над проєктами. Сьогодні хочу поділитися з вами власними підходами впровадження інноваційних форм та методів з орієнтацією на проєктну діяльність. З першого класу дітей потрібно спочатку підготувати до участі у проєктній діяльності. А для цього на початку я знайомлю з найпростішим міні-проєктом. Мета знайомства – викликати інтерес до дослідницької діяльності. Тоді навчаю дітей взаємодіяти в групах, парах, ротаційних трійках, четвірках. Далі спільно приймаємо правила роботи в творчих групах. Тоді важливо дати розуміння дітям приналежності кожного учасника до власне проєкту. Кожен учень, незважаючи на свій розвиток, вчиться взаємодіяти через різні види діяльності. Тому для реалізації завдань обов'язково завдання диференціюю, щоб бути, щоб вони були посильні для всіх учасників, щоб кожен міг реалізуватися в ході спільної взаємодії. Створює сприятливі умови для саморозвитку і самореалізації. На даному етапі важливо застосувати фасилітацію, яка передбачає педагогічну підтримку кожного. Наступний етап – це поступове введення елементів інтерактивного навчання, починаючи з найпростіших форм методів, робота в парах, групова, елементи технології ігрового, проблемного навчання і інших. Коли діти вже мають багаж інтерактивних вправ, надалі це не потребує пояснення, інструктування. Діти швидко реагують і дають зворотній зв'язок. На усіх уроках значну увагу приділяю <clears throat> створенню ситуації успіху, яка є надважливою на етапі підсумку проєктної діяльності. Найбільшу перевагу надаю проведенню нетрадиційних уроків. Найбільш цікавими і результативними для моїх учнів є такі форми проведення, як урок-квест, урок-гра, проєкт, мандрівка, екскурсії, урок-драматизація. Тому, відповідно, структури таких уроків дають широку можливість застосувати різноманіття інтерактивних технологій. Оскільки нова українська школа надає можливість автономії вчителя і не обмежує його у творчому підході до викладання предмету, тому я маю свою схему проведення уроків інтегрованого курсу, яка підходить моїм учням і мені. У моєму методичному посібнику я розробила серію уроків з курсу «Я досліджую світ» в другому класі по темі «Природа взимку». Проєктну діяльність я заздалегідь планую в межах вивчуваної теми, щоб спроєктувати форми проведення уроків, продумати форму узагальнення, підібрати інтерактивні вправи для вивчення, підготувати дидактичний супровід уроку. Ну і в кінці вивчуваної теми всі матеріали уроків, роботи учнів, фотозвіти з уроків ми узагальнюємо в колективних та групових колажах, лепбуках, плакатах, смартбоксах. На підсумковому уроці ми презентуємо все, чого ми навчилися, чого досягли у формі презентації, міні-концерту або е, групового захисту. Е, вашій увазі хочу запропонувати схему уроку курсу «Я досліджую світ» з елементами проєктної діяльності та з чітко структурованою його частиною ранковою зустріччю. Перший етап – це організаційний. Сюди входить ранкова зустріч, звісно, вітання, визначення настрою учнів, психологічне налаштування через використання різних психоформул, щоденні новини, актуалізація опорних знань з виучуваної теми. Ставлю, звісно, проблемне запитання, яке, через яке потім ми підходимо до розкриття теми уроку. І очікування дітей. Це дуже важливо, з яким настроєм і побажаннями очікують діти провести дане заняття.
Тоді ділимо дітей на групи, ротаційні трійки, пари. Надалі йде другий етап – це підготовчий. Сюди входить розкриття теми уроків, мотивація, вивчення нового матеріалу через відео, супровід, мультимедійні презентації, інші джерела інформації. Третій етап – це етап самореалізації, обговорення групових завдань над спільним проектом, тоді сама проєктна діяльність дітей по групах, тоді презентація, захист частин проєкту творчими групами. Тоді творчі групи займаються взаємонавчанням, або це на класі, або між групами проходить. І важливим етапом є підсумок, четвертий етап. Сюди входить ситуація успіху, про яку я раніше згадувала, рефлексія, чи справдилися очікування від уроку і, звісно, оцінювання. Вашій увазі декілька світлин, щоб прослідкувати, щоб ви могли прослідкувати позитивний результат, яка, який дає проєктна технологія моїм учням. Саме за таких умов можливе виховання особистості, підготовленої до майбутнього, у якому необхідно розв'язати проблеми та приймати конкретні рішення. Оскільки пріоритетним завданням навчально-виховного процесу в сучасній школі є всебічний розвиток учнів, тому саме від вчителя залежить, які він обирає методи і прийоми, шукає легких шляхів чи віддає перевагу інтерактивних технологіям. Уроки інтерактивного навчання надають моїм учням можливості для формування основних пізнавальних і громадянських умінь, а також навичок і зразків поведінки в суспільстві. Дану роботу в урочній формі ми намагаємося продовжувати і в позаурочний час, коли діти спільно з вихователем мають змогу продовжити роботу над проєктною діяльністю, більше досліджувати, більше пізнавати, працюючи в бібліотеці, займаючись на гуртках, проводячи, організовуючи різні колективно-творчі справи. Ну і, звісно, даючи аналіз цій спільній взаємодії, ми, я побачила, що це свідчить про те, що учні добре засвоїли програмовий матеріал, у них сформовані загальнонавчальні вміння і навички, значно підвищилася мотивація до навчання. І коли закінчується урок, мені важливо бачити задоволені обличчя дітей. Тоді я вважаю, що урок пройшов немарно. Питання використання проєктної технології і надалі залишаю актуальним. <clears throat> У своїй роботі. Буду дбати про удосконалення методів, форм навчання, пам'ятати, що лише творчість, працелюбність педагога є запорукою успіхів. Робота над проєктами принесла мені і моїм учням не лише нові знання, вміння, а й величезне задоволення, радість, пізнання, спілкування, відчуття перемоги і впевненість в собі. Надалі планую продовжувати свою діяльність і ділитися новими педагогічними ідеями. Дякую за увагу! Всім бажаю якнайшвидше дочекатися перемоги. Все буде Україна!